Ай. У нас тут черговий не гайд. Цього разу я забайтився якось погратися Viper Strike of Mamba. І це був experience цікавий. Поїхали, побачимо, як це було. Так от, да. Забайтився я погратися мамбою. Як це трапилось, якщо коротко, то говорив я про брічі. Грав на Winter Orb, бластив брічі, хтось питав, чим ще можна побластити брічі. Я казав там якимись projectile білдами, лучники, там ще щось таке. А потім такі, а з мілішних таких, то мамба, типу, має класно бути. І ось я попробував, поговорили ми, і я вирішив, о, ну, щось забайтив себе пограти мамбою, зацікавив сам себе. І вийшло справді забавний білд, забавно бластить брічі. Це просто інший варіант достатньо популярного білда в Settlers Лізі. Мамбою грають, грали, точніше, просто на іншому класі новому, який, я б сказав би, що в Settlers Лізі він більш збалансований, його грають на трікстері, і у вас нормально defense, і офенса хватає у мамби. Мамби дуже багато демеджу. А тут всі Ascendancy поінти я взяв, там Ascendancy, потім покажу, яке, що всі Ascendancy поінти дають тупо damage, то тут набагато більше демеджа, ніж в Трікстера, але не то, що в Трікстера не хватає. В цього чару у мене були трошки проблеми з дефенсами. Навіть не з дефенсами, іменно хіт я тримав більш-менш нормально, з recovery ХП були проблеми, чесно кажучи. А так. Ну да, але це детальніше буду казати вже потім, да. Якщо в цілому про мамбу говорити, як це працює, мамба — це такий скіл, ви пиряєте ножиком, прям мілішна атака ножиком, нажайте автоатака у вас, яка накладує великий-великий poison. Але цей poison може бути на мобі тільки один. І для того, щоб ним грати нормально, вам треба poison prolif. Це або Pathfinder будь, або Bino Kitchen Knife Dagger такий використовувати. Ну, відповідно, я Bino Kitchen Knife використовував, який каже, Poison проліфить на enemy, ну, коли моб умирає, Poison, який найбільший на ньому був, накладається на сусідів його. І так далі, і потім на сусіди вмирають, і накладають далі, і далі. І відповідно цей білд грається, як ви бачите, коли в брічі там мільйон мобів спавниться, я пиряю одного моба, вмирає три екрани вперед, якщо моби стоять один біля одного. Проблема є невелика, що у цього проліфа AOE не дуже велике. Не геть ніяке, але не дуже велике. То, наприклад, на легіонах я вже не впевнений, чи цей грав би нормально білд. Можете попробувати, але да. Но щось типу експедиції, блайти, де моби прям кучно лізуть на вас, це прям супер кайфове відчуття. Ви робите великий бум експедиції, пиряєте одного моба, все вмерло. Кайф, кайф. Ну, все, я фармив брічі з великим pack size ом і теж достатньо забавно відчувалось, що да. Прям прибіг, ударив моба і три екрани вмерло. Інколи залишаються якісь рандомні непонятні моби один по одному, а це трошки на цьому білді підбільшує. То що їх чистить неприємно, бо у вас мілішний атака, мілішний range, дуже, дуже ви мілішний. Але там, де пачки моби великі, це прям да. Чисто теж цікавий experience, хто не пробував, можу рекомендувати. Просто, наверное, я буду рекомендувати, грайте це в звичайній лізі на трікстері, то що у вас будуть ще й дефенси хороші на трікстері, якщо його не понерфять колись, коли там буде патч.
То що мого з цього чара, як можна замітити, там навіть не 4000 здоров'я, ну, трохи шелда ще є, то кажу, я бив убербосів, я навіть убербосів damage танкував, і більш-менш нормально було. Проблема була, recovery нема. Все моє recovery — це life on kill на клірі, що, ну, нормально більш-менш, але таке не впевнене. І на босінгу це life flask, це моє recovery. Не вдохновляє, чесно кажучи. Але bossing experience тут дуже прикольний, навіть при тому, що таке, да, recovery. То що демеджа цього Viper Strike of Mamba дуже багато. У мене там, коротше, цей 30 мільйонів Poison DPS було. Ну, це dot cap, як то кажеться, хто знає. І це було відчувалося офігенно, і це не dot cap, який ви стакаєте, щоб настакати кучу пойзону і потім damage ви наносите. Ні, це ви підбігли, там накинули курсу, пирнули ножиком, бос протік. У мене я там убербосив за 3-4 удари вбив. І це. Так, це відчуття було дуже специфічне. Тобто ви ударили моба і бігаєте 5 секунд по кругу. Ну, чи скільки там у вас poison буде длитися. Дуже специфічне відчуття і дуже кайфове. Так що да, можу рекомендувати, хто не пробував такий білд. Просто знайте, що вам треба це або на босінгу буде офігенно, або на контенті, де дуже багато мобів. Це де цей чар розкривається. Контент, де просто пару мобів стоїть там, пару там, пару там, не рекомендую. То що ви мілішна атака, просто бігаєте і будете від одного моба до другого бігати. Ну да й ладно. Такий ось character у мене вийшов. Поїхали показувати, як він там робився. Так от, це мій персонаж. І да. Як я його робив? Як можна замітити, я не дуже великий фанат цих ботинок, то що вони занадто сильні. Але для цього білда вони були ну занадто хорошо вони сюди лягають, щоб їх не використовувати навіть для мене, чесно. Можна без них, і це можна зробити нормальний, все одно хороший білд. Но ці ботинки прям дуже-дуже-дуже багато вам дають. Ралакеші, вони роблять, що у вас чаржі, тобто комба Ралакеші плюс пояс плюс амулет. Ралакеші, що у вас роблять, хто не знає, що ви рахуєтесь завжди на максимум чаржах. Пояс робить, що у вас плюс один максимум frenzy charge, і ми frenzy стакаємо. І амулет робить, що Endurance charge максимум дорівнює Frenzy charge максимум. Відповідно, у мене 10 Endurance charge є, як будто активних за рахунок цього. А пояс міняє замість Frenzy чаржів, вам робить, що це так звані Affliction чаржі, які роблять 8 more демеджа per charge, і в мене 10 чаржів. Відповідно, це 80 more демеджа для елементів. Воно мені дає. Що, ну, дуже сильно. Я да, не захотів скіпати. То це дуже сильна комба, дуже рекомендую. Без них можна, просто у вас, ну, демеджа буде раз в два менше.
Чого все ще достатньо з головою, раза в два damage менше, щоб хорошо грати і все, весь контент закривати, і убербоси, і все, що хочете. Ну, так, да, це кажу, це моя рекомендація. Ну, друга частина білда — це Bino Kitchen Knife, нам треба prolif. Це ножик, який on killing prolif робить. Або Pathfinder будь, це два варіанти. І в другу руку я брав dagger просто з кучою physical damage, ну або можна physical і chaos, щоб поїзонить. То, що як рахується damage Viper Strike, він обидва демеджа, обидва вепона, якщо ви dual просто додає damage, і як будто разом вони поїзонять. Можна грати щитом і мати більше типу defensive, але тоді, ну, раз в два демеджа менше буде у вас. То що, да. Як працює Viper Strike, що ви ударили, якщо два вепона, з двох вепонів ударили, вепони damage додався і наклав один великий poison. І потім цей Viper Strike, ну, потім цей великий poison Bino Kitchen Knife проліфить. Це така ідея. Ну, це з gear а, якщо брати. Щось ще тут є з gear а секретного? Я, щоб зразу, поки я вже сюди дивлюся, решта, ну, badge, я кажу, це чисто для того, вважайте, що амулет мені дає. Це це? Endurance charge, коротше, кучу, там 7 Endurance charge мені амулет дає. Я думаю, це worth it для мене було. І да, пояс damage, тут просто life resist, мінус mana cost, life resist suppression і гловиси. На жаль, у мене їх нема ще показати. По собі кому треба буде побачити, у мене гловиси були максимальний friendly charge ще один давали і additional страйки. Це хантеровські із варлордовським модом зарекомбіновані. Чого їх нема, то що я їх закоруптив, і вони зламались. Такий от інцидент стався. Коли я закінчив з цим білдом, я пішов їх задабл коруптив, і вони пухнули. Yep. Ну, по собі можу побачити. Тут ще один максимум charge був, якщо що. І тоді, да, Ascendancy я брав Аракалі, це з івентовське, но кажу, Trickster більш збалансований варіант. Це можна подивитися там, як Матіл грав, по-моєму, в цій Сетлерс, хто знає, хто такий Уберден теж грав цим білдом, і вони зробили їх прикольні і кльові, як трікстерами. Ну, оскільки я в івенті граю, я взяв Ascendancy, яке дає Aspect of the Spider. Це Aspect of the Spider — це аура, яка накладує дебаф на мобів, які вона їх словить і робить increase damage taken. І потім тут, що, да, більше демеджа, поки вони під дебафом, і кучка physic extra chaos демеджа, що до poison нам дає ще демеджа. Ось. Коли ми під поверчаржами, а з ботинками ми завжди на максимум поверчаржах, що кльово. Чого ще ботинки це використовував. І Free Envy, що ще кучка демеджа. Дерево, головний прикол всього дерева, що треба розуміти, ви можете мати один poison, і це дуже хорошо стакається за таким cluster jewel ом, який каже, що poison, який ви накладаєте на непойзонного enemy, 300 демеджа накладує. А ми завжди накладаємо poison на непойзонного enemy. Бо то, що на poison enemy ми не можемо новий poison накласти. Viper Strike так працює, тільки один poison може бути. І ми ці джувели просто стакаємо кучу разів.
Тобто 4 jewel і mastery ще таке саме є, пойзоновське. Це в нас дає нам 1500 increase damage. Відповідно, з цього можна запідозрити, що будь-який інший increase damage на дереві, ось ці, наприклад, нодики нам. Ой, якісь, не знаю, коротше, якийсь increase damage, от, наприклад, 10 physical damage, коли у нас 1500 є вже не сильно нам дасть. Нам треба збирати тільки crit damage multiplier. І це буде наш multiplier damage. Чого? Того, що ми беремо Perfect Agony, яке нам додає, робить, що crit multi це damage over time multiplier перетворюється, і ми стакаємо crit multi і crit multi. Тобто crit multi з дагерами, crit chance, щоб був 100. Що, і такі всі справи. Ну і Frenzy Charge стакінгом я займався, да, я вже пояснював, що я так Frenzy Charge стакінгом займався. Ось я Frenzy, Frenzy, Frenzy всюди взяв і вкрав нодики у Трікстера Frenzy. Тобто, якщо ви будете Трікстером, ви просто їх клікнете, дають плюс 2 максимум чаржі ці нодики. Що приємно. Ну, оскільки я не трікстер, то мені прийшлося їх украсти. Друга частина, що вони дають, вони ще дають, тут треба отак зробити, да, у них показується 200 increase charge duration. Щоб чаржі, це як генеримо чаржі. Ми чаржі генеримо chest implicit, що раз там стільки секунд воно генерить чаржі, це для сустейна чаржів. На мапінгу нам on-kill ось цей нодик дає. Тобто у нас on-kill чаржі і все нормально. На босінгу ми. Як це робиться? Щас, секунду. Отак зніму, щоб 0 чаржів, ось вони там по чуть-чуть стакаються. Тобто я підглянув у людей, я сам довго думав, ну, можна просто заходити до боса і стоять такі і казати: ну, я стою, чекаю, поки бос не, оце, поки чаржі не настакаються. Сидим, чекаємо 5 хвилин, поки чаржі настакаються. Но я підглянув людей, можна weapon свапнутися, якщо тут правильно засетапить. Я ставлю торнадо і стріляю в нього з frenzy з баражом. Отримую 9 чаржів, weapon свапаю обратно і можна битися. А далі чаржі сустейняться за рахунок кожних 15 секунд отримуємо charge, він рефрешить duration. І за рахунок того, що з цим нодиком про 200 increase duration, вони не пропадають. То що так duration б не хватило без цього нодика. Такі от технології секретні. Можна якось по-іншим чарджі генерити, якщо хтось придумає, то придумайте. Я ось подгляну і такий, ну, нормально. Це дуже рідко, тільки на якихось убербосах це треба було робити. Ну і то, треба було, це сильно сказано. Так от да. Як ви бачите, на кластерах медіумах я навіть другий нодик не брав. Тут, щоб notable другий, то що кажу. Як notable там дає 20-30 демеджа, коли у нас 1500 демеджа з цих нодиків, вже цих 20-30 не сильно вдохновляють. Ми просто crit multi стакаємо, і з приводу crit multi перейдемо до гемів. Ось такий є чудовий гем, де це він? Ambush зветься. Який, коли. Що він робить? Він блінкає вас на моба, будьте готові до цього, не блінканися в slam боса якийсь. Він блінкає вас на моба, і на наступну атаку він вам дає 25 базового кріта і 130 crit multi. Це робить, що у вас, ну, вважайте, гарантований 100% буде кріт, наступна атака, якщо у вас не кап без цього. І 130 crit multi — це куча демеджа, це 130 damage over time multiplier. Це рекомендую, і я та second wind його застакав. Ну, Withering Step, щоб накладувати візери, wither debuff — це increase damage taken debuff.
Щось там ще є. А, Alchemist марка. Дуже OP марка. Що вона каже? Коли ви пойзоните моба під маркою, під мобом з'являється калюжа кустик граунда, яка наносить 79% від найбільшого пойзона на мобі демеджа. А оскільки у нас poison один на мобі, і це наш весь damage, це вважайте 79 more демеджа калюжа робить для нас. Якщо моб стоїть в ній, понятно. Тобто на боса це прям дуже кльово. Ну і калюжа, можна спавнити калюжу там раз в пару секунд. Не пам'ятаю. Раз в одну секунду, по-моєму. Так що да. Дуже кльово. Це, якщо правильно грати, то це 79 more демеджа. Що тут ще було? Ще щось такого? Аури, аури, аури. Аури у мене в гловусах стояли, що вони тут, то що, да. <laughs> Ну, таке. Ну, кажу, це ось такий от білд. У мене було, при тому, що в мене навіть геми не докачані, що якщо їх докачати, то це ще десь 10 чи 15 more демеджа було, може й 20. У мене все одно по собі вже показував, що в мене там 35 damage цього dot cap а. Мільйонів демеджа. Yep. Але в цього мого чара було з дефенсовими проблеми, це є нюанс такий от. З дефенсами були, ну, не, ні, з дефенсами не великі проблеми, дефенси нормальні були. Не хороші, але окей гралось. Типа там майже 4К лайфа, плюс шилда 600, нормально гралось. Recovery, так. Я вже говорив, recovery було так собі. Але на Трікстері воно відчувається нормально, то що у вас на Трікстері, хто буде грати, це там 7-8 тисяч шилда десь в тому районі. Плюс recharge, плюс теж on-heal, і нормально. Це просто івентовський варіант цього добра. Ну, да, і ладно. Не знаю, напевно, все. Такий от білд. Я кажу, це достатньо популярний білд, він сильний, він цікавий, але специфічний. Не для всього контенту він хороший, це в мене таке відчуття. Хороший для контенту, де є один бос, якого ви закурсили. Ні, отак, закурсили, блінканулись на нього і пирнули. І він умер. Це хороший для такого контенту. Або хороший для контенту, де моби прям куча-куча, і вони стоять прям один біля одного отак, щоб poison передавав далі і далі і далі. Оце от дві речі, де цей білд прям офігенний. В решті контенту це просто, ну, не дуже приємно, то що у вас маленький range, і це супер мілішний білд з маленьким ренджом. То не знаю, тако собі. Але все одно нормально грається, просто, ну окей білд для такого контенту. А, ну да. Ну в деякому контенті він прям супер погчамп, і ти прям такий дох. Ну да ладно. Я вас тоді залишу тут з моїм убер-убер елдеркілом. Кажу, боси прям витирались, і було кайфово, і easy, і приємно гралось. І на цьому буде все. Всім дякую за увагу. Почуємось. Bye! Ти, скоріш за все. Великий шанс. Хто це там, я не пам'ятаю, хто там замовляв Lightning Guard, але, скоріш за все, завтра буде Lightning Guard. Wait. Мені треба отак зробити. Так, і отак. Все, нормально. Торнадо душі їх.
Я не нажав кнопку на нього. Це провал. Він прожив на 0,2 секунди довше. Це провал. Блін, щось музика занадто голосно, наверное, але хай. Epic. А! Запригнув, блін. Не достав. <laughs> На. Він ще був під poison ом старим. Бро, ти вже зафазився, йди звідси. Задовбав. Музика пафосна на екрані Бенні Хіл. Ну, трошки було таке, по кругу просто бігаю. Пиряю ножичком. У, було близько. Не, ну музика, звісно, в Uber Elder, ну і в більшості босфайтах PoE прям дуже кайфово. Підходяща така. Бро, ти зафазився вже. Ну, ти в смислі помер, хватить. Єй. <laughs> Новий день, новий білд? Та, буває і так. Білдів хочу багато, а часу небагато до PoE 2.